І ще дві Памели Андерсон на кришу. Все, мій будиночок плейбой готовий.
Я не поняла. Це що за бордель ти мені тут розвів?
Ну, во-первых, не розвів, а построил. А во-вторых, не бордель, а настоящий карточный домик, в якому живуть плейбой-моделі, а я їх хазяїн. Хью Хефнер.
Ага.
Угу, Що?
Містер Хью Хефнер, у вашого будиночка дах поїхав. Що, взагалі нема тобі чим зайнятися, да?
Ну не нервуйся ти так, мацьонька.
Матенька. Девушка-красавица. Телочка.
Так, Юра, мені вже надоїло нервуватися від твого не нервуйся. І ти ще хочеш завести дитину? Я дивлюсь на вас з кумом, і таке враження, що вам по 15.
Що вам по 15? Ти зараз знаєш, як сказала? Як участковий, коли ми його бобік втопили в озері.
Так, дитино, а давай ти поживеш трошки, як в Радянському Союзі, га?
Вау! Ти що, ковбаса по 2,20?
Ні, я мала на увазі без сексу.
Це я.
А так, як ти жив до знайомства зі мною. Тим паче, в тебе ціла купа секс-бомб. Скільки тут? 36? Ну от, якраз на цілий місяць і хвати. Хью Хефнер, блін. Нато.
Ти така розстроєна, як Юлька після виборів.
А чому мені радіти, Віра? Он Юрчик ведеться як дитина і признавати того не хоче.
Гріх тобі таке казати. Він в дворі так дрова рубає, як скажений.
Як дитина, як дитина. Пане видумай всякі бздури.
Бздура. Чепуха, которой забивает себе голову Матенька.
Це він як Челентано. Гасить сексуальні пориви. Коротше, йому встановила табу на секс на місяць.
Капець.
Це моя головна перевага перед кумом.
Ні, ну це, звісно, жорстоко. Слухай, що це таке, а?
А, карти он Юрчика забрала.
Ні, ну капець, а? Ну от скажи, от що вони в них знаходять, а? Ну страшне, худе, ні грудей, ні попик.
Боже, Віра, що з тобою є, жінко?
Просто поправилась на пару кілограмів, і вони оці моделі мене злять. Слухай, якщо у нас є карти, давай я тобі погадаю на Юрчика, а?
<laughs> Ти що, знаєш, як то робити правильно?
Я, між прочим, потомственна відьма, і в мене є дар передбачення.
А чого ж ти ним не користуєшся, коли перевірка в магазин приходить, а? Знаєш, скільки би зекономила на штрафах? Ти, відьма.
Він у мене погано розвинений. Угу. Так що гадати чи як?
Ти й дохлого активізуєш, да.
Місяць без секса – це, звісно, капець. І що будете робити?
Триматися. А ось коли вона буде готова на все заради феєричного сексу, ідеального тіла і грубої мужської сили.
То що? Наймете їй любовника? Куми, вас прошу. Тільки Яринка тако пальчиком з хати помахає. Ви зразу побіжите, як Рокі на сир. А знаєте, що пропоную?
Що?
Пропоную оцей ваш спортивний інтерес до вашої обіцянки Підігріти, так би мовити, фінансово. А?
Не вопрос. На що спорим?
Штука гривень.
Ого! Без проблем. <laughs> Але, куме, я вимагаю присутності свідка наших домовленостей.
Легко.
Так, почекай. Карти кажуть, що він взагалі про тебе не думає. В нього є інша? Почекай, карти кажуть, що ви ніколи не зустрінетесь. Про кого ти думаєш, Яринко?
Про Леонардо Ді Капріо. Ну, просто хотіла перевірити, чи воно в тебе працює.
Яринко, зберися, в мене немає часу, в мене закінчується обідня перерва. Так, думаєш тільки про Юрка.
Добре, добре, думаю тільки про Юрка.
Збивай. Оп. Так. О, це ж зовсім інше діло. Він тебе дуже сильно любить. Він тобі дуже вірний і ніколи ні на кого тебе не проміняє.
Угу. Хіба як кум поїде в Таїланд і повернеться звідти файною кумою.
О, у вас буде двоє дітей. Спочатку хлопчик, а потім дівчинка.
Чекай, чекай, чекай. А карти не можуть помилятися? А можна спочатку буде дівчинка? Ну, будь ласка, ну ти не знаєш, на що ми з Юрчиком поспорили.
Яринко, як вам підфортило.
Що підфартило?
Карти кажуть, що якщо ви з Юрчиком сьогодні до опівночі зачнете дитину, то цей хлопчик буде мало того, що гарний, він буде розумний, як вундеркінд. Як зараз модно казати, індіго.
Тобто ти хочеш сказати, що сьогодні до 12-ї ночі у мене є шанс обдурити Юрчикові гени?
Я хочу сказати, що карти мені так чітко показували останній раз, коли я лото забаві виграла 37 гривень. Так, коротше, я пішла, в мене закінчується обідня перерва. Кстати, а ти не забудь, 7 годин залишилось до опівночі.
Офігеть! Я знав, що в Європу до нас доберуться, але не думав, що почнуть з такого радикального.
Дід Петро, розбийте, будь ласка.
А? А це на питання, бо я беру 20% за юридичний послуг.
Де ви бачили такі розцінки?
А де ви бачили таку пенсію? Кручусь, як можу. Ну і що на кону, крім грошей?
Моя честь і гордість.
Ага.
І це говорить людина, яка на виборах свій голос 5 разів перепродала. Коротше, діду Петро, спорим на то, що він буде місяць уникати сексу з Яринкою.
Оу!
Ти ще на все село це покричи.
О-хо-ха!
Ні, я на 20% не згоден.
Добре, 10, і то тому, що ми сусіди.
Перше випробовування для нашого Геракла.
А ви думаєте, куме, що у нас з Яринкою після кожного «Юрчик, іди сюди» секс починається, да?
Ні. Але зато тепер ви про це будете думати постійно.
Фу.
Не знаю, не знаю. Я б не утримався.
Так. І що ти хотіла?
Юрчик, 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 Юрчик. В мене до тебе серйозна розмова.
Угу. Судячи з нашої утрішньої розмови, у нас нічого серйозного не буде місяця, то може і більше.
Та то я погарячилась.
Та що ти таке кажеш?
Да, буває.
Та то я погарячився. Я готов іскупити свою вину вообще повністю. А то навіть даже і довше.
Ну, Юрчик, ну давай ти одінеш свій пояс вірності завтра, а сьогодні ми з тобою.
Не можу, Яриночко, не можу. Твої слова сьогодні захлопнули мій пояс вірності і викинули ключик у ставок. І ми його, як мопед нашого голови села, можемо так і не знайти.
Хорошо. Скажу прямо. Я хочу від тебе дитину.
Если ты, Яринка, решила давить на больное место, я тобі скажу твоїми же словами. Наша хата ледве витримує одну дитину. Тому злізай з абажура і сідай їсти. Мадам, що ви делаете?
Юрчик, якщо ми з тобою все зробимо до 12-ї, то в нас може получитися дитина індіго.
Яка ще індіга?
Ну, ти хочеш, щоб твоя дитина була розумна, талановита, з високим рівнем інтелекту?
Конечно.
Ну.
Але я ще хочу, щоб вона на батька була похожа.
Так ти готовий чи ні?
Готов. Я зараз.
Ну, Юрчик, ну куди ти?
Я коли на абажур ліз, я заначку робив. Я просто мечтаю, щоб ця подія була насправді святкова.
У нас мало часу.
Я в магазин зараз приду.
Блін. Тільки би кума не зустрів по дорозі.
Ні, рано ще. Час тільки пройшов. Почекай. Час це уйма? Віра, Віра, заспокойся. Це не твоя справа. Як це не моя, якщо це я нагадала про цього маленького індіго? Так, добре, ще 5 хвилин постою і піду на розвідку.
Здравия желаю, Віра Батьківна. Прекрасний сьогодні день, чи не так?
Дякую. А що це ви, пане участковий, в цей прекрасний день зайняті тим, чим і завжди? Нічим.
Віра, ну, от чого зразу хамить?
А професія в мене така. Ти знаєш, у нас навіть спецкурс по цьому був у Шнеці.
Шнеція. Бурса ПТУ.
А я тут звільнив собі вечір, то може десь підемо?
А десь підемо, це такий новий ресторан італійський відкрили у селі, так?
Та ні, то я образно.
Образно. Чуєш, Сашко? А йди-ка сюди до мене за прилавок, а?
Віра, я, звісно, не проти. Але може не тут?
Може, і не тут, Сашко. Знаєш що, 10 хвилин тут постоїш, а я поки зганяю у село. Дуже треба.
О, Юрчик. Ой, бачу, спорт ти проіграв.
Поки що ні, але все до того йде. В мене син буде. Індіго.
Та ти що?
Ага.
То ти в магазин чекінитися?
Да.
А може, і мені одразу відсотки віддаш?
Так зарано ще. І взагалі, в мене времени нема.
Ти гусар чи балалайка, в нього індіго намічається, а він ще жметься.
Ладно. Только куму не кажіть, окей?
No problem. Ха, от до чого техніка дійшла. Ще дитину не зробили, я вже знаю, хто буде, яким буде. Ой, дива.
Доброго здоров'я, діду Петре.
Ой, дякую, Віруня. Ти мені завжди таке бажаєш.
Так неспроста ж бажаю, ви в мене в магазині на 400 гривень записані.
Так ти ж.
А ось тепер уже на 300.
Таке.
Діду, а що це у вас таке, а? А дайте я гляну.
Це.
Ай-яй-яй-яй-яй. Діду, і вам не стидно, а? Ну от як так можна, і ви туди ж? Ех. Що ви в них таке знаходите?
От, як кажуть, Бог дав, богиня забрала.
Класична ситуація. Яринка сумна, Юри десь нема. І це означає, що тільки що була ще одна класична ситуація. Ха-ха-ха. Юра зробив свою справу і спить.
Кум! А що це ви тут шукаєте? Мозги? Та я вас розстрою. Сьогодні черга Юрчика їх носити. А оскільки вони у вас одні на двох, то можете сміливо йти додому і лягати спати.
Понял, все. Пока.
Пока-пока.
Бачу.
Ну й де той бета-самець?
Вірончик! Вера!
Чого кричиш?
Ой, блин. А где Вера?
Я за нею.
Ха, а пан участковый? А вам идет. <laughs> Валя, вилитий Вірунчик, гляньте на нього.
Побазікай ще мені тут, все одно тебе в цей зошит не запишу.
І розмовляєте, як вона.
Так, Юрчик.
Ну, все, все, все.
Пане продавщиця, а може мені пляшку найдорожчого шампанського?
Я так розумію, мені зараз треба все кидати і йти розшукувати, де ти взяв ці гроші.
Не сьогодні. Це мої, заховані кров'ю і потом. І взагалі, сьогодні велике свято.
Яке це?
Якщо повезет, через 9 місяців узнаєте. Хе-хе. Здачі не надо.
Яке здачі? Тут і цього не вистачає. Ну все. Тепер Віра з мене точно глухаря зробить.
От якщо ми не встигнемо, я його приб'ю. І ніхто мені не дорікне, що саме на Юрчику закінчився їх рід. А я казала, Юрчик, що колись та драбина впаде на голову тому, хто довів її до такого стану.
Ай, господи, боже мій. Ну що там? Перший захід на індіго зробили.
Віра, який захід? Юрчик побіжав в магазин за шампанським.
А на його! А я Сашка залишила в магазині. Зараз там мені наторгує, капець. А, чуєш? Почекай. А давай я буду вашій дитині хресною, а?
<laughs> Якщо він не повернеться за 30 хвилин, то ти будеш тримати хрест хіба на його похоронах.
Ну, в будь-якому разі, до свята вашої сім'ї я долучуся.
Може мені на пологах присутствувати, а? Це ж важливо.
Та ні, Юрчику, тобі важливо бути на зачатті, а на пологах це таке.
Блін, кум іде! Дядь Петю, я вас десь тут сховаюсь, добре? Бо чує моє серце, що в кума проснуться колекторські замашки. Добре?
Угу.
Слухайте, діду, а ви той, Юри десь не бачили, а?
А? Ну, як тобі сказати? А, бігав тут, бігав, як Форест Гамп.
Ага.
А тепер не знаю де.
Ага. Ну то я його тут біля вас почекаю. Ну, щоб часом не пропустити ту інкасаторську машину з моїм баблом.
Ну, чекай, чекай. Коли робити нічого.
Ого. А що це у вас?
Це не в мене, це в них. Ти диви, ти диви, який екземпляр.
Кажу, куме, воно не вистрелить. А він все одно нагріває ту банку з огірками випухшу. Як довбануло! Всі стіни були в огірках вистроєні, так ніби візерунок на обоях.
А котра вже година?
О, точно. Десь зараз має початися спортлото.
Хо!
Хе, може, я ще там сьогодні кеш зірву?
А скільки ти поставив?
Ні скільки. Просто я дивлюсь, зараз сьогодні така пруха. Може, і так повезе. Все, поки я пішов.
Ага, бувай.
А.
Алілуя.
Все, пішов.
А? Ага.
Фу, знаєте, іноді мені здається, що мій кум як дира в бюджеті України відкрився, а закритися ще не може. А вам вообще взагалі пенсія скоро не понадобиться.
А чому?
На самоокупаємость перейдете.
Маєш бажання про це поговорити?
Часу нема.
А?
До свидос.
Бувай.
Ага.
А, сподіваюсь, що не помітить.
І що мені тепер? До вечора в магазині кукувати? Та що мені на твоє пробите колесо? Ти ще в обід мав привезти товар. Так, все, жду. Ну що тут? Як виручка без мене? Чи ти тільки оцим от торгуєш, а?
Та як тобі сказати? Тут трохи не сходиться.
Сашко, я тебе на 10 хвилин залишила, і ти вже напартачив. Тут все дуже просто. Додаєш, множиш і все.
Нас в школі міліції вчили тільки віднімати і ділити.
Коротше, не відмазуйся, відпрацюєш недостачу. Тут товар затримується, я вийду, а ти приймеш.
Ти куди?
Скоро буду, все!
<laughs> Яриночка?
Ти бачив? Ти бачив, яка година?
Та ну, понимаєш, там просто кум був дід, і я біжав.
Так потім розкажеш, давай, пішли, пішли, давай.
Чекай, чекай. Я все своє сознательне життя мріяв про цей момент.
Да? Твої мрії 2 місяці?
Це повинно бути романтично. При свічках.
Наша?
Нашу. Бо я маю мати достойну відповідь на питання сина, звідки він з'явився. Знаєш? Так. А як ми його назовемо? Точно! Амвросій!
Довго думав?
Ну так довго, да. І що саме інтересне, жодне погане слово з ним не римується. Ах. Знаєш, я навчу його всім нашим фамільним секретикам.
Ну, на це Юрчик в тебе піде хвилин 40, а далі за його виховання візьмусь я.
О.
Віддамо його в футбольний інтернат.
Ага, щоб його там використовували як м'яч? Ні, він буде лікарем. Може, навіть свого батька вилікує.
Точно, я з ним буду ходити на рибалку, в походи. Я його научу грати на гітарі. Він же індіга.
От іменно. Тому це він тебе буде всьому навчати. І, скоріше за все, починати доведеться з нуля.
А що ти така довольна, слушай?
Ну, вже я така довольна. Юрчик, півгодини лишилося. Все, давай, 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 давай.
Юрчик, можна тебе на хвилиночку?
Щоб через хвилину його тут не було.
Зараз я його торпедірую. Дід Петро, тьфу ти, а ви що тут робите?
А я побачив, що у магазині світло горить. А Віра ж ніколи так довго не засиджується. От і вирішив перевірити.
Блін!
Що?
Це вже безпреділ.
Сашко, ти куди?
Значить так. Зараз приїде товар, приймете як положено.
Так. Сашко, який товар вночі, альо? От дурна дитина. О, а що це? Хе-хе, зошит. Оце так прокол. Скільки я тобі винен? 300? Ага. Щас.
Слушай меня, значит, кум. Если ты не хочешь, чтобы наш призовой фонд перешел в твои лекарства, я дам тебе совет. Шуруй звідси быстріше. Быстро пошел.
Добре. Я пішов, але май на увазі. Я за тобою слідкую.
Пошел вон, я тебе сказал.
Юра, ну що ти там стільки бабраєшся? Давай вже швидше, ну.
Іду, іду, Яриночко.
О, так, давай швидко. Хутчіше давай. Угу, так. Так, тримай. Угу.
Ну, давай за нашу дитину.
Так, на обмаль часу. О, поїхали. Якщо ти знову кум, я його точно вб'ю.
Яринко, а може тебе на хвилиночку?
Я дуже швидко. Вибач. А, йду! Віра, ну що таке?
А у вас що? Все получилося.
Не получилося. Чого? Бо в нас помічників більше, ніж Санта-Клауса. Все, давай пока.
Вибач, вибач, ну ти хоч скажи, як ти похресника назвеш, а?
Амвросій, давай, давай.
Як?
Амвросій, давай, Віра.
Пипец, ну не, я, конечно, понимаю, Индиго, все, все.
Не похні, давай, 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 давай. Завтра все розкажу. А, давай.
Кумцю, а можна Юру на хвилиночку?
Юра! Ти що?
Що таке? Що таке?
Я вимагаю аванс.
Какой аванс?
А я все знаю про того вашого індіанця. Що вже збацали, да? Давай, давай, розкошелюйся. Малий виросте розумний, з нього зіб'єш.
І щоб я тебе мінімум неділю не бачив, поняв?
Ви прям як моя мама перед випускним.
Твоя мама шикарна жінка. Що ти?
Все, давай, давай хутко.
Ну, як ти тут без мене? А на його, господи, боже мій. Дід Петро! Боже, я вже злякалася, що Сашко за годину постарів на 30 років.
Твій Сашко тебе шукає. Тому я мусив зайнятися охоронними послугами. О, заодно і товар прийняв.
Да?
Ось накладна.
Ага. А от мені цікаво, а це що за самодіяльність у вас, ага?
А це ужин за счет заведення.
Понятно.
О, Вірунчик, а де ти ходиш, я тебе скрізь шукаю.
А ти не пробував в магазині мене пошукати, ні?
Я так бачу, Клайд знайшов свою Бонні, тому я ретируюсь.
Віра, ну що за відношення? Я тут стою як вартовий біля мавзолею. Непонятно для чого, непонятно доки.
Ну як це непонятно для чого, Сашко? Ну ти ж сам сказав, що в тебе сьогодні вільний вечір, і ми можемо з тобою трошечки того. Ну, випити за здоров'я хресної мами.
Що?
Що, що, пий! Якщо все вийде, через 9 місяців дізнаєшся. Давай. Слухай, щось трошки з градусом не то.